Зовсім людина. Таке. Команда. Додому.
За вас, друзі.
Повний.
Просто sold out.
І удачі нам всім.
Мене уволять. Я начальника боюсь.
Завтра перший концерт в Спокейні. Вже всі погрузились. Чекаємо виїзду. Cheers. Вісім годин їхати. Просто своя тусовка.
Там пальцы вот так, вот так, как, как кулак. Вот так.
Всі лягають спати. Друга ночі. Їдемо всю ніч, просинаємось в Спокейні. Опа.
Доброе утро.
Руку. So, good morning. Восьма ранку, ми вже спокійні. Приїхали до одних добрих людей. Вони приймають нас всіх в одному домі. Ми зараз будемо там їсти, кому треба в душ. І потім на базу вже в церкву розкладати всю апаратуру. Чисто така обстановочка у нас. Ученик. Зараз буде так залік. Так, дочекались черги. Зараз в душ. Нас дуже шикарно приймають тут. Так, перший зал.
Привет всем, мы Group Choice. Я сегодня буду э, выступать. Сегодня будет очень грандиозный день. Это мой помощник.
Ты скажи, будем есть рыбу.
Мои сало тоже. Сало.
Борщ. Это мой начальник, да.
Yes, sir. So, ну что вы будете говорить? Ну, говорите что.
Снимай, снимай.
Yeah.
Всем привет, вы на канале Preppy Girls.
Так, це наш автобус.
Такий прицеп ще.
Bus tour. <laughs> От, тут у нас така кухонька, столик, туалет. Всі, кожна своя кровать. Це, до речі, моє місце. Так. Так виглядає автобус зсередини. Почалась генеральна репетиція. Саундчек. Що тут, типа, обеда? М?
Кашка. Назовем, назовем наш бенд по-другому как-то.
Кусок мяса.
Як тобі Double Joy Music?
Так, перший концерт. Ми вже збираємось. Такий от лук. Самий стресовий концерт.
Я, я лично дуже переживаю.
Переживаєте? Я теж.
Просто мені сказали, що якщо, ну, якби, якщо буде якась одна ошибка, то мене уволять, заберуть права, е, депортують. Да, так що я дуже переживаю.
Ого! Нічого собі, все так серйозно.
Ну, депортують Даніка.
А, то есть, якщо буде щось плохо, то далі.
А я начальника боюсь. Начальник у нас дуже строгий, короче.
Окей.
Можеш глянути. Видно, який я строгий?
Це, це, це от мій нос.
Йосип, дід. Окей, удачі нам всім, з Богом. Отиграли перший концерт. Ми живі! Вижаті, як десять лимонів. Ідемо їсти. Ще збирати, звісно, апаратуру. Ну, ми там трошки таки будемо допомагати. Ну нічого, все класно пройшло. Дуже прикольно. Думала, буде хуже. Просто состояние після концерту рука-лицо. Ань, ти як? В общем, збираємо. Вже майже зібрали весь сетап. Залишилась сама головна задача. Це команда.
Вы ее...
По Флориді вже три ночі, пацани, прикиньте.
О, типу всі сіли і не можуть встати.
Да, там легше буде. Що ти знімаєш? Ну не знімай.
В общем, закінчився перший день першого концерту. Там ще грузять весь setup. Зараз у нас майже час ночі. Я вже лягаю спати. Правда, ще маю позакидати там сторісів. В общем, завтра буде в Бойзі. Так що побачимо вже там. Good night.